Чернігівців відволікуть від виборів. Ця справа під силу представникам творчого агентства Че Студіо. Втретє у місті на Десні вони зберуть професіоналів етно та класичного джазу, аби ті заграли на сцені драматичного театру. Склад учасників цьогорічного фестивалю «Чернігів Джаз Оупен» ініціатори музичної тусовки підбирали, як завжди, ретельно.
Наш принцип э, подбирать состав очень крепкий, это вот прежде всего. И в этом году нам удалось договориться с исполнителями, в том числе об эксклюзивных программах специально для нашего фестиваля. То есть то, что мы услышим и увидим на Чернигов Джаз Open две тысячи двенадцать, это будет эксклюзивно и впервые прозвучит вообще.
двадцять восьмого вересня публіка матиме можливість оцінити живу програму Євгена Дідика та Free National Band, колективу Shopping Hour та проекту «Домра». Наступного вечора свої таланти демонструватимуть студенти та викладачі музичного училища, котрі об'єдналися в колектив «Джаз Інжир». Компанію їм складе художник Максим Паленко.
Максим Паленко будет готовить специальный такой перформанс художественный, а музыканты из Джаз Инжир играть.
В останню суботу вересня чернігівці розділять сцену з Русланом Єгоровим та його друзями. Місце хедлайнера фестивалю довірили французам.
Пари Комбо вообще мне казались недосягаемы в принципе. Это коллектив, который, ну, невозможно не влюбиться, услышав его хотя бы раз. Атмосфера Парижа гарантирована.
Організатори музичного дійства цьогоріч врахували усі побажання журналістів та гостей фестивалю. Як результат
Ми трошки е, змістили дні проведення фестивалю. Після концерту в неділю дуже незручно їхати додому, мало часу, хоча люди ще хотіли лишитися, десь поспілкуватися. Фестиваль буде тривати три дні: двадцять сьоме вересня, двадцять восьме, двадцять дев'яте. Це четвер, е, четвер, п'ятниця і субота.
музичну програму свята доповнить виставка робіт «Джаз очима дітей». В одному з артпабів міста проходитимуть афтепаті концерту. Уперше за історію фестивалю відбудеться великий парад.
Буде просто такий величезний, веселий, яскравий флешмоб. Ми будемо намагатися зібрати всіх людей із, там, як ми кажемо, із джазом у серці, якось яскраво вдягнених, з якимись веселими там транспарантами, прапорами, і пройдемо під акомпанемент оркестрової групи.
Ціни на квитки організатори називають демократичними. Їх вартість сягне від шістдесяти гривень.